Жар. Повернення священної сексуальності. Брудні богині. Є одна істота, яка мешкає в диких підземеллях жіночої натури. Ця істота – наша чуттєва сутність. Подібно до інших цілісних істот, вона має власні природні цикли живлення. Ця істота допитлива, соціальна, іноді енергійна, час від часу дрімлива. Вона реагує на стимули, пов'язані з відчуттями, на музику, рухи, їжу, напої, мир, тишу, красу і темряву. Саме цьому аспектові жінки притаманний жар. Не той жар, що «давай кохатись, малий», а той, що як глибинний вогонь, який горить то сильніше, то слабше, відповідно до циклів. Залежно від кількості вивільненої енергії, жінка поводиться так, як їй видається доречним. Жіночий жар – це не стан сексуального збудження, це стан гострої чуттєвої усвідомленості, до якого входить і сексуальність, але не лише вона. Можна довго писати про вживання і зловживання жіночою чуттєвою сутністю, а також про те, як вона сама і інші або підігрівають цей вогонь у суперечності з його природними ритмами, або намагаються загасити повністю. Та краще зосередьмося на палкому дикому аспекті, який віддає тепло і зігріває нас хорошими почуттями. І з цим чуттєвим вираженням сучасних жінок швидко розправилися, а подекуди взагалі заборонили його. Жіноча сексуальність має один аспект, який за давніх часів називали священним сороміцьким, але не в тому сенсі, який ми сьогодні вкладаємо в слово «сороміцький», а у значенні володіння сексуальними премудростями і хитрощами. Колись давно існували культи богині, частково присвячені розпусній жіночій сексуальності. Ритуали цих культів не були непристойними, а лише зображали ті частини несвідомого, які й досі залишаються таємничими і недослідженими. Сама ідея про те, що сексуальність є священною, ба більше, що сороміцьке є частиною священної сексуальності, життєво важливо для дикої сутності. У древніх жіночих культах існували культи богинь сороміцького, яких назвали так за свою невинну, втім лукаву хтивість. Та мова, принаймні англійська, сильно ускладнює інше розуміння словосполучення сороміцькі богині, ніж як вульгарні. Нижче подаю визначення слова «обсцен» і кількох пов'язаних слів. Думаю, з тлумачень ви збагнете, чому цей аспект поклоніння богиням витіснений. Пропоную на розгляд три словникові визначення. Висновки робіть самі.
Dirt – брудний. Від середньоанглійського drit, можливо, від ісландського екскременти. Значення розширилося, тепер до нього входить різний бруд, як от ґрунт і пилюка, а також будь-яка непристойність, зокрема словесна. Dirty word – обсценне слово. Нині вживають також на позначення чогось, що стало соціально чи політично непопулярним або підозрілим. Часто через незаслужену критику та обмовлення або невідповідність сучасним тенденціям. Obscene – обсценний, непристойний, від древньоєврейського оп, що значить чаклун, відьма. Попри все очорнення, у різних культурах світу ще збереглися залишки сказань, які пережили різноманітні чистки. Це свідчить про те, що сороміцьке аж ніяк не є вульгарним. Швидше, це просто така фантастична істота, яку ви сподіваєтеся зустріти і навіть стати з нею найкращими подругами. За кілька років до написання цієї книжки, коли я почала розповідати історії про брудних богинь, жінки спершу всміхалися, а потім реготали з почутого про подвиги жінок, як реальних, так і міфологічних, які за допомогою своєї сексуальності та чуттєвості доносили власну позицію, полегшували сум, змушували сміятися і виправляли те, що в душі пішло не так. Мене також вразило, як жінки переходили поріг сміху над такими речами. Спершу їм доводилося посунути вбік своє виховання, яке твердить, що леді над таким не сміються. Я бачила, як поведінка достойна леді в певних ситуаціях душить жінок і не дає їм вільно дихати. Щоб сміятися, треба могти видихати і швидко вдихати знову. З кінезіології та інших тілесних терапій, як от Хакомі, відомо, що вдихання змушує переживати свої емоції, тому коли ми не хочемо їх відчувати, ми затримуємо дихання. Коли жінка сміється, то дихає на повні груди, і через це вона може почати переживати недозволені почуття. Що це може бути? Насправді це не почуття, а радше полегшення та зцілення від них, за якими часто йде вивільнення сліз, які стримувала, повернення забутих спогадів або розрив кайданів чуттєвої особистості. Я зрозуміла, що важливість цих старих богинь Сороміцького полягає в тому, що вони здатні пропускати все, що надто тісне, знімати понурість, дарувати тілові сміх, який лежить не у площині інтелекту, а в самому тілі, та залишати ці проходи відкритими. Це наше тіло сміється над казками про койотів і про дядька Трункпа, над фразочками Мей Вест і так далі. Пустощі й гумор сороміцьких богинь запускають в ендокринну і нервову системи тіла життєствердний лік.
Три сказання, які наведу нижче, відображають непристойність у тому значенні, яке я використовую в цій праці, а саме доброї сексуально-чуттєвої чарівності, яка викликає позитивні емоції. Два з них давні, а третє сучасне. Вони розповідають про брудних богинь. Я називаю їх брудними, бо ці богині тривалий час блукали під землею. У позитивному сенсі їм місце у плодючій землі, у ґрунті, у землі душі, творчій субстанції, з якої народжується всяка творчість. Насправді брудні богині є втіленням того аспекту дикої жінки, що відповідає водночас за сексуальність і святість. Баубо – черевата богиня. Є така сильна приказка. Ella habla por en medio en las piernas. Вона говорить із того місця, що між ногами. Коротенькі історії про межиніжжя існують по всьому світу. Одна з них повідає про Баубо, давньогрецьку богиню, яку ще називали богинею непристойності. Баубо має і давніші імена, приміром, Іамбе. І, схоже, греки запозичили її у значно древніших культур. Архетипні дикі богині священної сексуальності та плодючості, життя, смерті, життя існували з давніх часів. Із древності до нас дійшла лише одна письмова згадка про Баубо, з чого можемо зрозуміти, що її культ було знищено і поховано в тисняві різноманітних завоювань. Та я маю стійке відчуття, що десь, можливо, під лісистими пагорбами і озерами Європи та Сходу, збереглися храми цієї богині, набиті артефактами і кістяними фігурками. Тому не дивно, що про Баубо знають одиниці, але пам'ятаємо, що один уламок архетипу зберігає в собі цілий образ. А уламок у нас є ця історія, в якій з'являється Баубо. Вона одна з наймиліших шахрайок серед усіх божеств, які мешкали на Олімпі. Ось вам моя версія для розповідей Кантадора, побудована довкола древнього дикого відбитка Баубо, що досі мерехтить у постматріархальній грецькій міфології та гомерівських гімнах. Мати землі Деметра мала красиву доньку на ім'я Персефона. Одного дня Персефона бавилася на луках, і їй трапилася неймовірної краси квітка. Вона простягла руку, щоб зірвати красу, але раптом земля затремтіла і роззявилася великою зигзагоподібною тріщиною. Із її глибин з'явився Гадес, бог підземного світу, високий і могутній. Він правив чорною колісницею, запряженою четвіркою попелястих коней. Гадес схопив Персефону і укинув до колісниці. Лише серпанок і сандалі мигнули в повітрі. Дедалі нижче під землю гнав він своїх коней. Крики Персефони дедалі слабшали, і невдовзі розщелина в землі зникла, наче нічого й не сталося.
Зойки юної діви відлунням відбивалися від гірських схилів, пінилися бульбашками з морського дна. Деметра чула, як волало каміння, чула, як стогнали води, а тоді над усією землею запала моторошна тиша та запах потоптаних квітів. Деметра зірвала вінець зі свого безсмертного волосся, скинула темні покривала з плечей і полетіла над землею, наче велична птаха, шукаючи і кличучи свою рідну доню. Того вечора стара карга повідала своїм сестрам на краю печери, що чула того дня три крики. Молодий голос волав від жаху, інший жалібно квилив, а третій то був плач матері. Персефони ніде не було й сліду, і для Деметри потягнулися божевільні й довгі пошуки коханої дитини. Деметра шаліла, плакала, волала, розпитувала, обшукувала кожну складку землі та під нею, усередині й на поверхні, благала пощади, благала смерті, та все марно, донечки ніде не було. І тоді та, що дарувала землі багатство плодів, прокляла всі родючі поля світу і викрикнула вгорі: «Умріть, умріть, умріть!» Через прокляття Деметри перестали народжуватися діти, припинили зростати пшениця на хліб, квіти для святкувань і дерево для мертвих. Усе змарніло та висохло, і земля, і жіночі груди. Деметра перестала умиватись, одежу її вкрило болото, волосся свисало клоччями. І хоча біль розривав її серце, вона не здавалася. Вона все розпитувала, благала, ходила, та все марно. Зрештою, одного дня вона опустилася на землю біля криниці в селі, де її ніхто не знав. І щойно богиня оперлася зболілим тілом до холодного каменя, до неї підійшла жінка, чи то пак щось схоже на жінку. Вона танцювала, виляла стегнами і трусила грудьми, наче злягаючись. Коли Деметра побачила її, не змогла втримати легкої усмішки. Магічна танцівниця не мала голови. Соски слугували її очима, а вульва ротом. Із цього рота на Деметру щедро посипалися добрі масні жарти. Богиня почала всміхатися, потім засміялася, а тоді зареготала до кольок у животі. І вони загиготіли разом, маленька черевата богиня Баубо та могутня мати земля Деметра. Саме цей сміх витягнув Деметру з депресії та дав їй снагу продовжувати пошуки своєї доньки. З допомогою Баубо, старої Гекати та сонця Геліоса ці пошуки врешті увінчалися успіхом. Персефону повернули матері. Світ, земля і жіночі утроби знову стали плодючими.
Маленька Баубо завжди подобалась мені більше за решту грецьких богинь. Певно, навіть більше за будь-яку іншу міфологічну постать і крапка. Без сумніву, вона походить від череватих богинь епохи неоліту, таємничих істот без голів, а іноді без рук і ніг. Буде применшенням називати їх фігурками плодючості, оскільки вони значно більші за це. Вони є талісманом жіночих балачок. Знаєте, тих розмов, яких жінки ні за що на світі не вестимуть при чоловікові, хіба що за виняткових обставин, отаких балачок. Ці фігурки символізують чуттєвість та експресію, притаманну жінкам усього світу, груди та їхню гамму чуттєвих переживань, губи вульви та їхні відчуття, про які інші можуть хіба здогадуватися. І лише жінка знає напевно. А сміх до кольок – це взагалі найкращий лік, доступний жінкам. Я завжди вважала, що зустріч з горнятком кави – це залишок древнього ритуалу, коли жінки разом проводять час, сповнений балачок, сміху, відкритих розмов, неприхованої правди, дурного гиготіння. І з відчуттям зарядженості жінки повертаються додому і все поліпшується. Іноді жінкам важко залишитися наодинці без чоловіків. Я знаю, що в давнину жінки підштовхували чоловіків відправитися на рибалку. Вони користуються цією хитрістю з давніх часів, щоб залишитися наодинці чи з іншими жінками. Час від часу жінкам хочеться пожити в суто жіночій атмосфері, чи то з собою, чи то з іншими. Це природний жіночий цикл. Чоловіча енергія – це добре, навіть краще, ніж добре. Вона розкішна і велична, але іноді її буває забагато, наче шоколаду об'ївся. Щоб очистити смакові рецептори, нам хочеться кілька днів харчуватися винятково холодним рисом і теплим бульйоном. Час від часу так робити й потрібно. Окрім того, опецькувата богиня Баубо пропонує цікаву ідею. Трохи непристойності може допомогти здолати депресію. Це правда, що певний вид сміху від тих історійок, що жінки розповідають одна одній, непристойних аж до несмаку, стимулює жіноче лібідо. Такі історії наново запалюють вогонь жіночого інтересу до життя. Ми всі прагнемо богині з великим животом і сміху до кольок. Тож хай у вашій скарбничці для самозцілення завжди будуть брудні історії, як у богині Баубо. Ці зменшені версії сказань є дуже сильним ліком. Смішна непристойна історія не лише знімає депресію, а й зупиняє приступи гніву і робить жінку щасливою. Спробуйте, і ви самі побачите.
У цій книжці я не можу багато розповідати про наступні два аспекти сказання про Баубо, бо вони призначені для обговорень малими суто жіночими групками. Утім, можу сказати таке. У Баубо є ще один бік, вона дивиться сосками. Чоловікам цього не зрозуміти, але коли жінки чують від мене цю фразу, то енергійно кивають головами. Я знаю, про що ти. Уміння дивитися сосками – це однозначна характеристика чуттєвості. Соски – це психічні органи, вони реагують на температуру, страх, злість, шум. Це такі самі органи чуття, як і очі. А от щодо говорити вульвою, то символічно це означає промовляти від прямая матерія на базовому, найчеснішому рівні правди, життєво важливим ос ротом. Більше нічого додати, окрім того, що Баубо говорить з головної жили, з глибоченної шахти, глибин у прямому сенсі слова. Ніхто не знає, що саме сказала Баубо Деметрі у сказанні про пошуки неї своєї доньки. Але є кілька ідей. Койот Дік. Підозрюю, що жарти, якими Баубо розвеселила Деметру, стосувалися красивої форми передавачів і приймачів геніталій. Якщо так, то Баубо могла розповісти Деметрі казочку, подібну до цієї. Я почула її за кілька років до написання книжки від одного старого управителя стоянки для автопричепів у Ногалесі, штат Аризона. Його звали Старий Індіанець, і він присягався, що родом із корінних мешканців. Він не носив вставних зубів і днями не голився. Його миловидна старенька дружина Вербичка мала приємний, але побитий вигляд. Вона сказала, що якось під час бійки в барі їй розбили носа. Пара володіла трьома кадилаками, і жоден із яких не заводився. У Вербички був песик чихуахуа, якого вона тримала на кухні в дитячому манежі. А індіанець був із тих чоловіків, які не знімають капелюха, навіть коли сідають на унітаз. Я тоді вивчала сказання і заїхала до них зі своїм невеличким трейлером. У вас не знайдеться історій про ці місця, почала я, маючи на увазі їхній район та околиці. Старий індіанець хитро глипнув на дружину, і на обличчі в нього заграла провокативна усмішка. Я розкажу їй про койота Діка. Індіанцю не треба, не смій розповідати їй цю історію. А я таки розкажу про койота Діка, наполягав на своєму старий індіанець. Вербичка сховала обличчя в долонях і промовила до столу. Індіанцю не треба, я серйозно. Я вже почав, Вербичка. Вербичка сіла боком у своє крісло і затулила очі руками, ніби її щось засліпило. І ось що повідав мені старий індіанець. За його словами, він почув цю історію від індіанця Навахо, а той від мексиканця, якому розповів індіанець Хоппі.
Койот Дік. Жив був койот Дік, і був він найрозумнішою та найтупішою істотою з усіх, кого вам доводилося зустрічати. Йому вічно щось свербіло, він постійно хитрував із людьми, щоб отримати бажане, а решту часу він просто спав. Одного дня, поки койот Дік дрімав, його пенісу стало дуже нудно, і він вирішив покинути койота та податися у власні мандри. Тож пеніс відділився від койота Діка і побіг дорогою. Ну як побіг? Пострибав, бо мав лише одну ногу. Стрибав він стрибав, і так йому було добре, і тут він зістрибнув з дороги і пострибав у ліс. А там, ой лишенько, упав прямісінько в зарослі крапиви. Йой, йой, допоможіть! Крики розбудили койота Діка. Та коли він лапнув себе знизу, щоб звичним рухом завести свій двигун, його не виявилося на місці. Койот Дік помчався дорогою, тримаючись за пахвину, і зрештою надибав свій пеніс у найгірших із можливих халеп. Койот Дік ніжно врятував свого блудного пеніса з кропиви, погладив його, заспокоїв і причепив на місце. Старий індіанець розреготався, наче скажений, аж закашлявся, і очі полізли йому на лоба. Отака історія про старого койота Діка. Та вербичка дорікнула йому: ти забув розповісти їй кінцівку. Яку кінцівку? У мене була кінцівка, буркнув у відповідь індіанець. Ти забув розповісти й реальну кінцівку оповідки. Ти, стара каністро. Сама розкажи, раз ти її так добре пам'ятаєш. У двері подзвонили, і він підвівся зі свого скрипучого крісла. Вербичка глянула на мене, і її очі блиснули. Цю історію завершує мораль. І в цей момент нею заволоділа богиня Баубо, бо вербичка почала хихотіти, тоді розреготалася, а потім довго трусилася від глибокого сміху до кольок у животі. У неї навіть сльози виступили, тому минуло цілих 2 хвилини, перш ніж вона витиснула з себе останні два речення. Причому кожне слово повторила тричі чи двічі в перервах між приступами реготу. Мораль байки в тому, що навіть після порятунку з кропиви член койота Діка шалено свербить понині. Саме тому чоловіки постійно підкочують до жінок і мріють потертися об них. І в очах у них той погляд «у мене все свербить». Знаєш, їхній загальний член і досі свербить, ще звідтоді, коли вперше втік. Не знаю, що мене тоді так вразило, але ми сиділи в її кухні, зойкали і лупили кулаками по столу, поки остаточно не втратили сили.
Опісля я почувалася так, ніби щедро надкусила добротного хріну. Гадаю, Баубо розповідала саме такі байки. До її репертуара входить усе, що змушує жінок так реготати. Нестримно, без страху показати гланди, вивалити живіт чи трясти грудьми. Сміх над непристойностями завжди відрізняється від сміху над стриманими жартами. Схоже, сміх над непристойним сягає далеко й глибоко в душу, розтрясає все, що погано тримається, теребить кості і залишає приємне відчуття по всьому тілу. Це така форма дикого задоволення, що має бути в душевному арсеналі кожної жінки. Священне і чуттєве сексуальне живуть поруч у душі, бо і те, і інше оживає через відчуття дива, не через інтелектуалізацію, а через фізичні переживання тіла. Чи вони миттєві, чи вічні, чи то поцілунок, чи видіння, чи регіт до кольок. Ці переживання змінюють нас, розтрушують, виносять на вершину, випрямляють зморшки, штовхають у танець, у вир, у вибух істинного життя. У священному непристойному сексуальному завжди ховається дикий сміх, короткий приступ беззвучного реготу, докучливі старечі хихоньки, хрипкий смішок, дике тваринне іржання чи трель, схоже на музичний струмок. Сміх – це прихований бік жіночої сексуальності. Він фізичний, стихійний, пристрасний, живильний, а тому він збуджує. Це та сексуальність, що не має мети, на відміну від збудження геніталій. Це сексуальність радості тут і зараз, істинна чуттєва любов, що літає вільно, що живе, умирає і знову оживає від власної енергії. Вона священна, бо має дар зцілення. Вона чуттєва, бо будить тіло і емоції. Вона сексуальна, бо від неї добре. І накочуються хвилі задоволення. Вона не скучна, бо ми завжди сміємося не лише над собою, а й з іншими. Це найдикіша сексуальність жінки. Ось іще один погляд крадькома на жіночі історії та брудних богинь. Цю байку я знайшла ще дитиною. Дивовижно, що чують діти, коли дорослі думають, що вони нічого не чують. Подорож до Руанди. Мені було близько 12, і ми були на озері Біг Бес у штаті Мічиган. Мої милі кругленькі родички, мама і тітка, завершили готувати сніданок і обід на 40 осіб і ніжилися на сонечку в шезлонгах. Засмагали, балакали і жартували. Чоловіки пішли рибалити, тобто й собі гарно розважалися, парубкуючи та розповідаючи жарти і байки.
Я бавилась неподалік від жінок. І раптом почула пронизливі зойки. Я зірвалася з місця і полетіла туди, де сиділа жіноча компанія. Але жінки не плакали від болю. Вони реготали, а одна з тіток, коли могла перевести подих між нападами сміху, раз за разом повторювала: «Накрили обличчя, накрили обличчя». Від цього загадкового речення всі вони знову впадали в реготливу істерику. Вони ще довго так зойкали, викрикували й давилися сміхом. На колінах однієї тітки я побачила журнал. Пізніше, коли жінки закуняли на сонечку, я висмикнула журнал з-під її сонної руки та лягла під шезлонгом почитати. На розгорнутій сторінці було надруковано історію часів Другої світової війни. Звучала вона приблизно так. Генерал Ейзенхауер планував оглянути свої війська у Руанді. То міг бути і генерал МакАртур, імена для мене тоді мало що значили. Губернатор забажав, щоб усі аборигенки стали вздовж курної дороги і вітали Ейзенхауера, коли він проїжджатиме на своєму джипі. Єдина проблема була в тому, що аборигенки рідко носили одяг, хіба що якесь намисто чи стегнову пов'язку. Але ж ні, так не годиться. Тоді губернатор закликав до себе вождя племені і розповів йому про цю трудність. «Не переживайте», – сказав вождь. Якби губернатор дав їм кілька десятків спідниць і блузок, вождь простежив би, щоб жінки одягнулися для такої особливої події. А з цим у губернатора і тамтешніх місіонерів проблем не виникало. Утім, у день урочистого параду, за кілька хвилин до проїзду Ейзенхауера на своєму джипі тією дорогою, з'ясувалося, що аборигенки чемно вдягнули спідниці, а от блузи залишили вдома, бо вони їм не сподобалися. Так вони й вишукувалися вздовж маршруту генерала, у спідницях із голими грудьми, як мати родила, без білизни. Коли губернатор це почув, у нього стався удар. Сердитий він викликав до себе вождя, який запевнив його. Головна серед жінок сказала, що жінки придумали план, як прикрити груди перед генералом. «Це точно?» – рикнув губернатор. «Точно, точно», – запевнив вождь. Часу сперечатися вже не було. Тому ми можемо тільки здогадуватися про реакцію генерала Ейзенхауера, коли його джип пропихкав дорогою, уздовж якої гологруді жінки одна за одною граційно підіймали подоли своїх спідниць і прикривали ними обличчя. Я лежала під шезлонгом і душилася від сміху. Це була найдурніша історія з усіх, що я чула. Але все ж вона була прекрасна і захоплива. Але інтуїтивно я знала, що вона контрабандна, тому роками тримала її лише для себе. У важкі і напружені часи, навіть перед іспитами в коледжі, я згадувала про руандійських жінок, які прикривають обличчя спідницями, і без сумніву тихцем сміються.
І я сміялася і почувалася непохитною і сильною реалісткою. І це, без сумніву, ще один бік дару жіночих жартів і спільного сміху. Вони стають ліком для складних часів, дають сили на потім, це класні, чисті та брудні веселощі. Чи можливо уявити, що сексуальне і грубе є священним? Так, особливо, коли вони лікують, роблять вас цілісними та зцілюють серце. Юнг підмітив, що коли до нього приходили пацієнти зі скаргами на сексуальні невдачі, то найчастіше виявлялося, що реальна проблема лежить у площині духа і душі. А коли людина ділилася духовною проблемою, то це часто було негаразди сексуального характера. Сексуальність у такому розумінні можна вважати ліками для духа, а тому священною. Коли сміх над непристойностями є un remedio, ліками, це священний сміх. Усе, від чого жінка сміється і зцілюється, є священним. Якщо сміх лікує і не шкодить, коли він облегшує, перебудовує, встановлює новий порядок, стверджує силу, то це оздоровчий сміх. Якщо через сміх люди тішаться, що живі, щасливі тут бути, краще усвідомлюють любов, наповнюються еросом, якщо сміх лікує суму, відгороджує від зла, то це священний сміх. Якщо від нього люди зростають, стають ліпшими, щедрими, чуттєвими, то це священний сміх. В архетипі дикої жінки вистачить місця для сутності брудних богинь. У дикій природі священне і вульгарне, священне і сексуальне не відділені одне від одного, а мешкають поруч, як і група старих-престарих жінок, які, як мені здається, чекають нас біля дороги. Вони живуть у вашій душі, ждуть вашої зяви, розповідають одна одній свої історії та регочуть, як навіжені.